Коли почалася війна, за границю не дуже бажання мав тікати. Прийшов на воєнкомат і так почалися наші дні в армії з самого початку війни. Тому що смисла, так як деякі тікають, прячуться, не бачу. Зато й попав сюди, в Д С С Т. Працював за границю в Чехії строїтелем. А тепер я в армії працюю водієм. У людей страх не перебореш. Я їм що можу побажати? Взятися в руки та й прийти нам допомагати, би, би скоріше була та перемога. Так якщо всі втікнуть, що з того буде? Не буде це в Україні. Якщо тебе навіть Т Ц К забрало, то тебе заберуть по своїй спеціальності. Раз ти не штурмовик, не бойовик, то і автомат не треба в руки брати. Є повно функцій різної строїтелі, сварщики, водії. Кожен має свою якусь функцію. І то все веде до перемоги.